Учора хтось поставив питання про повторення у нашому житті. Ти встаєш вранці і щодня виконуєш ті самі завдання. Сьогодні вранці я наводив лад у своїй шафі. Щось розвішував, щось складав. Більшість нашого життя утворюється з невеликих завдань. Рідко трапляється якась велика подія, а якщо й трапляється, то триває недовго. Що може бути великою подією? Весілля, похорон, поїздка до Північної Америки, День подяки, Різдво, підвищення по службі, або раптом про тебе напишуть у журналі People. Сподіваюсь, щось хороше. Може, ти збираєшся виступати перед кількома сотнями людей? Але навіть така, як здається, велика подія, складається з дрібних частин. Одна невелика частина відбувається у певний час. Можна сказати, що складати одяг та розвішувати сорочки – це щось незначне. Це потрібно робити лише для того, щоб потрапити ще кудись. При цьому я міг би подумати, це слід зробити, тому що мене чекає по-справжньому велика справа. Всі ці люди чекають, щоб я промовив щось велике. У той же час усі дрібниці, що ведуть до великої події, будуть розглядатися як щось, що тобі треба прибрати з дороги, або приділити йому мало уваги. Розум концентрується на майбутній важливій події, ігноруючи при цьому все інше. Це призводить не тільки до того, що ми не звертаємо уваги на дрібниці, а й до почуття занепокоєння. Тому що розум створив картинку чогось великого та важливого. Люди чекають від мене глибоких висловлювань. Але чи зможу я виправдати їхні надії? Якби я перебував у подібному стані, мені не приносило б задоволення робити те, що я роблю. Якби я щоразу хвилювався перед виступом, це було б жахливо. Я б вважав за краще не робити цього.
Але чому я не хвилююсь? Тому що я зрозумів, що навіть так звані дуже важливі події складаються з дрібниць. Мене підвозять на таксі. Я виходжу, а потім просто усвідомлюю послідовні кроки. Я сиджу в маленькій кімнаті кілька хвилин. Потім озираюсь навколо, дихаю, виходжу на сцену. Один маленький крок за один раз. Потім я сиджу тут, і з мене виходить одне слово, а потім наступне. Це просто, тут немає нічого великого. Тільки розум створює розбіжності. Розум перебуває в очікуванні наступної великої події. Для деяких людей такою подією може стати відпустка, на яку вони з нетерпінням чекають. А поки що вони просто намагаються дістатися до цього майбутнього моменту. Або хтось хоче одружитися. Шукає, за кого вийти заміж. Прагне добрих стосунків. Я колись знайду ідеального партнера. При цьому ми приділяємо дуже мало уваги проміжним періодам. Але найдивніше те, що більшість твого життя складається саме з цих проміжних періодів. Чекаючи чогось важливого, ти проводиш дев'яносто п'ять відсотків свого життя. Це несвідомий спосіб існування. Отже, коли я складав свій одяг, то зрозумів, наскільки це приємне заняття. Це не через прості рухи з його складання, а через присутній, прихований нерухомий спокій. Важливо, щоб дія не була просто засобом досягнення мети. Найбільша хибна думка і велика дисфункція в житті людей полягає в тому, що майже всі їхні дії є засобом для досягнення мети. Підсвідомо ціль вважається більш важливою, ніж засоби. Вона завжди знаходиться у майбутньому.
Звичайно, є плани, які тобі потрібно реалізувати, і це потребує часу. При цьому, якщо захопленість майбутніми подіями поглинає вісімдесят відсотків твоєї уваги, це означає, що ти вийшов з рівноваги. І у тебе залишається лише двадцять відсотків уваги для теперішнього. Хоча єдине, що реально існує, це момент тепер. Те, що завжди реально у нашому житті, це теперішній момент. Дуже багато людей рідко почуваються по-справжньому комфортно у моменті тепер. Дуже рідко люди ставляться до цього моменту дружелюбно. Багато хто постійно живе у якомусь майже конфронтаційному чи заперечливому ставленні до моменту тепер. У цьому випадку все їхнє життя не співналаштоване з теперішнім моментом, який і є саме життя. Єдине місце, де життя може постати перед нами, це момент тепер. Більше нічого ніколи не існує. Твоє життя з маленької літери не співналаштоване з життям з великої літери. Цей дисбаланс призводить до нещасного існування. Мільйони людей, які ведуть таке жалюгідне існування, створюють цілу культуру або цивілізацію, кожен аспект якої відбивається на всіх нас. Усе, що виробляє цивілізація, її економічні, політичні, освітні структури, усе це міститиме елементи стану свідомості, присутні у створенні цих структур. Це дисфункціональний елемент у політиці, економіці, системі освіти тощо. Всі ці нещастя і страждання, які можна бачити навколо, є продуктами колективного стану свідомості, що складається з мільйонів індивідуумів, кожен із яких робить свій внесок. Якщо ти при цьому спробуєш зайнятися продуктами цієї колективної свідомості, то опинишся лише на одному кінці спектру. Твої можливості будуть обмежені. Звичайно, ти можеш ініціювати зміни, але до чого це призведе?
Причина бід та нещасть полягає у нас самих. Тому так важливо бути співналаштованим із моментом тепер. Тому так важливо, щоб кожен із нас прагнув стану свідомості, при якому ми не будемо виробляти нещастя та дисфункціональність.